Привіт усім! Щойно я прийшла з JYSK, дещо собі підкупила. І ще знаєте, що по дорозі до JYSK дівчата-студентки пов'язали мені ось таку стрічку національну. Ну, звісно, не безкоштовно, за п'ятдесят гривень. У дівчат такий невеличкий свій бізнес, перехожим стрічки пов'язують. Ну, правда, з їхнього дозволу. Ну, ось, трішки відійшла від теми. Так, і що ж у JYSK? У JYSK дуже красивий посуд мені сподобався. Там зараз хороші знижки, акції. Знижки ще на постіль, ковдри, на подушки. Так що можна буде щось собі підкупити. Так, і я дещо собі купила. І зараз вам покажу свої покупочки. Так, і що ж я собі купила? Купила ось таку шторку для ванної кімнати сто п'ятдесят на два. З квітами. Ну як же ж влітку може бути без квітів? Вона мені сподобалась. Ось така шторка. Це тканина. Коштує ця шторка триста гривень. Ціна у неї теж дуже хороша. І це була вона по акції. Так, купила собі ще ось таку от щіточку для пилу. Ну, деколи бувають такі місця, що потрібно підлізти, чи там зверху десь витерти, протерти. Е, така щіточка коштує сто п'ятнадцять гривень. І вона розкладається. Ось. Розсувається. Однією рукою незручно. Ну, досить така вона довга. Можна буде навіть дістати десь там, де важко дістати. Ось така от вона довга, довгенька.
Так, ось така щіточка. І ще ось такий рушничок. Рушничок також був по акції. І дивіться, він досить таки великий, п'ятдесят на дев'яносто розмір. І е, коштує він всього сто двадцять п'ять гривень. З петелькою. Е, там такі рушники були у різних кольорах. Ну, я вибрала такий зелененький. Ось такий. І ще на кухню взяла ось таку, також такий літній варіант, підставку під тарілки. Вона тридцять гривень коштує. Ціна хороша. І що мені в ній сподобалось, вона тут має такі е, резинові крапочки, і вона не буде їздити по столу. Оце от дуже добре зроблено. І ось такі покупочки на сьогоднішній день. Так, я там е, трішки познімала для вас е, і трішки пізніше викладу відео з JYSK.